Доброго дня! Вітаю вас на каналі Рівненської обласної універсальної наукової бібліотеки. Сьогодні я познайомлю вас з книгою Євгена Шморгуна «Громове дерево». Євген Шморгун – письменник, видавець, краєзнавець, громадський діяч. Працював журналістом, керівником Рівненського обласного літоб'єднання і відповідальним секретарем Рівненської організації Національної спілки письменників України, лауреат літературних премій імені Лесі Українки, імені Володимира Кобилянського, імені Валер'яна Поліщука, імені Світочів, імені Леоніда Куліша-Зіньківа, імені Уласа Самчука. Заслужений журналіст України, неодноразовий переможець конкурсу «Краща книга Рівненщини». Громове дерево – це дерево, вражене блискавкою і тому наділене магічними властивостями. Саме таку назву дав автор своїй книзі, присвяченій сторіччю Української Народної Республіки. Ця книга – спроба розібратися у тому, що сталося в Рівному у 1919 році, періоді, коли місто стало столицею УНР, осередком земель, де під вдалим керівництвом Володимира Оскілка ще зберігалася українська влада, українське військо на українських землях. Автор присвячує свою книгу людям, достойним найвищої честі від України. Це писання про реальні події столітньої давності. Це писання про людей, достойних найвищої честі від України, і які тієї честі так і не дочекалися. Зненавиджені і зацьковані чужими, опльовані й забуті своїми, вони й досі в чеканні справедливого суду історії. Це писання – слово на захист честі й гідності моїх земляків-волиняків, а насамперед отамана Володимира Оскілка, уродженця села Городок Рівненського району, комісара Центральної ради на Рівне і повіт, генерал-хорунжого армії УНР, командувача Північно-Західного протибільшовицького фронту. Євген Іванович називає отамана одним з найвидатніших українських військових стратегів, який швидко організував і озброїв 40-тисячну армію. Його протиріччя з Петлюрою та іншими УНРівцями в 1919 році він пояснює так.
Нині більшість українців не знають, хто такий Володимир Оскілко, як і не знають сотень імен тих, хто у буремні роки боротьби за українську державність, за Українську Народну Республіку початку ХХ століття бачив московську підступність, хто застерігав від довіри пустим обіцянкам більшовиків. Саме такі герої, як Володимир Оскілко, несли дух української вольності, дух самостійності нашого народу, який не згасав з часів української держави 14-17 століть. Розуміння того, що п'ята колона більшовиків впливає на еліту УНР і в такий спосіб веде до краху українську державність, змусило Володимира Оскілко виступити проти планів не меншого патріота України Симона Петлюри та його уряду, які намагалися заключити союз з большевиками. Володимир Оскілко добре бачив пастку, яку готували українській державі її східні вороги, і його побоювання, на жаль, справдилися. Я зачитаю невеликий уривок з книги «Громове дерево», в якій Володимир Оскілко показаний не лише як талановитий воєначальник, а також як хороша людина, брат, чоловік. Наступного дня міські вулиці були геть незалюднені. Наступного дня значна частина міського гарнізону і більшість робітників заводу «Арсенал» виступили проти Центральної Ради збройно. Тож за плечима рідких перехожих стирчали гвинтівочні дула, а будинки злякано блимали на них більмами стулених віконниць. Хоча спочатку вони були без гвинтівок, однак геть не скидалися на звичайних бездільників, яких щодня вдосталь вештається центром Києва, в тому числі й біля будинку, в якому радить Центральна Рада. Вони неспішно спацерували по двоє-троє, то сходилися в більші купки, то розходилися в різнобіч, але їх ставало все більше і більше. Десь під обід враз збилися у велику зграю і повільно рушили до входу в будинок. І телефонна слухавка донесла Оскілкові приглушене. Посунули. «Пильнуйте за відстанню, пане Петре», – наказав. «Усе залишається, як книжка пише. Як перша мітка – попередження, друга – кулеметна черга над головами. Має спрацювати. Дійте». У своїй тульській сотні Володимир упевнений, стоятиме, як їй наказано.
Вишколені фронтовими боями хлопці не підведуть, не для того поверталися в Україну, щоб віддати її московським більшовикам. А волиняк підстаршина Петро Варцеха на становищі сотника почувається досить надійно. Ще дві вільнокозацькі сотні, визначені для оборони Центральної Ради, хоч і не мають фронтового гарту, однак відзначаються гарною дисципліною та ідейною єдністю. Жаль, що таких сотень біля Центральної Ради всього три. Півтора десятка інших розкидані по всьому обширі міста, і при залізничних двірцях, і на Печерську, і на Подолі, і в усіх тих місцях, де більшовики купчать свою силу. Тривожні вісті звідусіль і вимоги, шліть підкріплення, а при штабі тільки й сили, що кілька десятків охорони. Правда, без нічийого наказу почали надходити на поміч кияни-добровольці, студенти і люди старшого віку, цивільні і військові. Більшість із власною зброєю, з мисливськими рушницями, гвинтівками, пістолетами. Одні запитували, де їм притакуватися, інші просто мовчки ставали на місця, що їх самі й облюбували. Козаки поспішали зарадити і беззбройним. Із того, що було приписане в льохах під будинком, вділяли їм по гвинтівці та по два десятки набоїв. Декому на ходу демонстрували, як оцю штуковину заряджати і на що натиснути, щоб стріляло. Є в української влади й добре навчені оборонці, вояки Богданівського полку, але вони зараз безперервно змагаються з большевицькими повстанцями на Арсеналі. А полк імені Костя Гордієнка, який повертається із російського Західного фронту, ще тільки на підході до Києва. Ага, ось уже досунули й до мітки, куценького деревця при обочині. Верцеха ступає за металеву браму і через рупор гукає до зграї. «Стій! Через три кроки стріляємо!» Зграя призупинилася, захиталася, загула, а коли задні наперли на передніх, із ревом посунула далі. Перші вже пересікли уявну лінію навпроти другої мітки, сизувато-зеленого кущика ялівцю. Сотень різко змахує рукою. Справа і зліва водночас вдаряють кулемети, вдаряють поверх голів нападників, але не настільки вже й високо, щоб не відчувати свинцевого подиху смерті. Зграя враз вклякає на місці, ніби наткнувшись на невидиму стіну, відсахується і вже в наступну мить віялом відкочує свій зойк від радного дому.
Та невдовзі нападники оговтуються, роздивившись, що поранених серед них немає, що це чергове ще одне попередження, тільки цього разу проголошене в інший спосіб, вони сміливішають, закликають одне одного до рішучих дій, щоб вимести хохляцьке сміття з исконно русского города Києва. Уже й мітинг заколоброджує. Он один уже розстібнувши шинелю, щоб видно було на його грудях георгіївський хрестик, розпинається від імені солдатської ради. Братишки, а чё? Хохлядская власть нас за дураков имеет? Под пули, так первых, а во власть так не пущать. Долой такую власть! Долой, задвихтіла довкола юрба. Да здравствует власть рабочих и солдат! Братишки, продовжує оратор під загальний схвальний гул. А чё? Если сегодня не проходим, так завтра я привожу сюда свой полк георгиевских кавалеров и под метелочку все и вся. Уже й у дворах за будинками горласті дядечки в шинелях без розпізнавальних знаків шикують шеренги добровольців змістити силою Центральну Раду і вручити владу більшовицькому совєтові. Проте одне діло героїти у прихистку двору, а інше на майдані, перед націленими на тебе дулами гвинтівок та кулеметів. Тим більше, що коли одна з організованих лав таки вимарширувала з-за будинків і, стріляючи, рвонула до Центральної Ради, кілька тих націлених дул таки плюнули свинцем, і лава захлинулась під зойки поранених. Зав'язавшись, перестрілка в Києві вже не стихала кілька днів підряд. Раз у раз місцями переростала в запеклі бої. Особливо лютували вони на Софіївському майдані, при будинкові головної пошти, довкола арсеналу, залізничних майстерень та пристані на Дніпрі. На великій масштабній мапі для Оскілка насамперед виділявся квартал, окреслений вулицями Володимирською, Фундукіївською, Пушкіна та Бібіківським бульваром, бо тут були осідки і Центральної Ради, і військового секретаріату. Тут була вмонтована сама та пружина, яку зусібіч стискували повсталі більшовики, і якій належало або лопнути, перекресливши українське в Україні, або вибухнути, вишвирнувши уламки ворожого перстеня з Києва і за Київ.
Штабні телефони смикали, просили, вимагали, лаялися, погрожували, криком кричали. І то звідусіль. Допоможіть, зарадьте, пришліть. Амуніції, підкріплення, зброї. А українські відділи такі невеликі, такі куці, і полки не полки, і курені не такі, тільки й того, що назви. Як не маневруй, скільки не перекидай з місця на місце, а сили повстанців такі більші, та ще й мають підтримку місцевого населення, що майже всуціль московське. Донесення цьохкають, як батоги. Більшовики взяли товарну станцію, обсіли Подол, зайняли старе місто, захопили готель «Прагу». Виходить, захопили ту саму Прагу, про яку попереджав генерал Агапієв, коли вони з Йосипом Мацюком робили прикидку довкола будинку Центральної Ради. Виходить, тепер ворог із готелю може дійсно безперешкодно обстрілювати позиції оборонців навіть на подвір'ї цього будинку. Невже це початок кінця? Штаб інженера Ковенка повільно залюднився. Зі штабу військового округу сюди перейшли кілька оперативників разом з генералом Агапієвим та полковником Генерального штабу Слівінським. Хоч дехто з них товчеться без діла, але ж решта із щирим серцем прагнуть прислужитися Україні. Аналізують ситуацію, вносять пропозиції. Деякі раз у раз відлучаються в зони дій козацьких сотень, щоб розпорядитися на місці та підтримати в козаків бойовий дух. Уже в ході боїв до українців прибуває підкріплення, гурти свідомих вояків від колишніх технічних військових частин та невеличкі відділи від окремих зукраїнізованих полків. Із російського Західного фронту наспів полк імені Костя Гордієнка. Наступного дня прибув до Києва гайдамацький кіш. Зламали свій нейтралітет і зголосилися до захисту Центральної Ради полк імені Полуботка та січові стрільці Євгена Коновальця. З'ява січових стрільців одразу піднесла настрій оборонців Центральної Ради, особливо після того, як відділ Федя Черникова вибив більшовиків із будинку Старокиївської поліцейської дільниці, а відділ Івана Вирвича із готелю «Прага». Під вечір обнадійлива звістка. Від січових стрільців прибув посланцем старшина Василь Кучапський. Хоче узгодити план подальших спільних дій. Пропонує спочатку вдарити більшовиків на Подолі, а вже потім кинути всі сили на Печерськ, залізничні вокзали та інші місця ворожих скупчень.
Оскілкові такий задум здається доцільний, тож вони удвох зі стрілецьким старшиною атакують особливого коменданта Ковенка, і той погоджується з пропозицією січовиків. За його наказом полковник Слівінський засів за розробку завтрашнього спільного наступу проти більшовицьких сил Подолу. Василь Кучабський приніс у штаб Ковенка і звістку, що сьогодні вже одверто більшовицький полк георгіївських кавалерів зробив спробу захопити стрілецьку казарму і вдарив від Подолу. Однак в кривавому бою не здужав здолати січовиків, відступив і заліг в околицях Фролівського монастиря. І хоч перестрілка там ще стриває, однак ореол цих прославлених вояків щезає, як сіль на воді. Коли вже стемніло й стемніло, Оскілка покликав вартовий. «Пане поручику, до вас тут прийшли». «Хай заходять і доповідають», – кивнув Володимир. Вартовий у дверях зам'явся, мовив: «Так вони ж баришні». «Які ще баришні?» – не втямив зразу. А з-за пліч вартового уже проглянуло Клавдіїне обличчя. Із дружиною була її теперішня нерозлучна подруга, донька господарів дому. Ніяковіючи, Володимир запитав, що трапилося? То й добре, що нічого не трапилося. Клавдія рішуче відсторонила вартового, пройшла до кабінету і телепнула на стіл поверх розстеленої карти плетений кошіль із харчами. «Ось», – сказала, – «тут і сніданок, і обід, і вечеря. Бо за цією війною ви ще вимрете від голоду, як динозаври». Українські добровольці-патріоти власною кров'ю загасили підступне вогнище більшовицького повстання в Києві, зорганізоване Червоною Москвою. Однак тішитися перемогою не випало. До Києва вже приволік московську орду полковник Муравйов, розпочавши артилерійський обстріл міста. Щоб уникнути його руйнації, Центральна Рада та Рада народних міністрів змушені були переїжджати до Житомира. Володимир Оскілко із посвідченням урядового комісара на Рівне і повіт відбув з дружиною на Волинь. Хто ж такий Володимир Оскілко? І чому так склалася доля молодого талановитого українського патріота? Чому він зрозумів задум Москви швидше, ніж ті, хто були поряд, хто захищав УНР, включаючи і головного отамана УНР Симона Петлюру?
У другому розділі книги містяться документи, епістолярна спадщина, спогади очевидців, офіційні документи, які допомагають відтворити події тих часів. Євген Шморгун «Громове дерево». Книга знаходиться у фондах нашої книгозбірні.